Кольорове дихання проти тривоги. Ця дихальна техніка допомагає стабілізуватися під час підвищення тривожності. Займи зручне положення, стоячи або сидячи. Зроби кілька глибоких видихів та коротких вдихів за принципом свічка-квітка. Важливо починати з видиху для того, щоб стабілізувати роботу мозку і ввімкнути гальмівні навички, зменшити вплив нашого рептильного мозку на неокортекс. Видихайте протяжно, ніби намагаєтеся задути свічку, а вдихайте коротко, ніби вдихаєте аромат квітки. Зробіть п'ять-шість таких циклів. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Пам'ятайте, що перший йде видих. Тепер подумайте про колір, приємний для вас. Оберіть цей колір, який ви вважаєте для себе приємним чи який є вашим улюбленим. Наступним оберіть колір, який вважаєте неприємним, якого уникаєте. Коли ви відчуєте певну стабілізацію дихання, спробуйте зафарбувати своє дихання. І тепер уявіть собі, що ви вдихаєте приємний для себе колір, а видихаєте неприємний. І видихаючи неприємний колір, звільняєтеся від напруги, від важкості, від стресу.
Тепер цикл дихання може починати з вдиха. Вдих, видих. Під час дихання уявляйте, як кольори заповнюють легені. Приємний колір чимось хорошим, приємним саме зараз. Наприклад, спокоєм, рівновагою, теплотою. Або ваш варіант, який зараз важливий для вас. І разом з тим уявляйте, як видихаєте щось неприємне, тривогу, біль, страх. Спробуйте робити цикл дихання повільнішим з кожним разом до комфортного стану. Продовжуйте дихати зараз, уважно слухаючи мене. Продовжуйте уявляти, як ви вдихаєте приємний колір і видихаєте неприємний. Повторіть так вісім-десять циклів або до того часу, як тривога зменшиться.